Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. В народі Преображення Господнє має зовсім іншу назву – Яблучний Спас. Цього дня віряни обов'язково йдуть на святкову літургію, під час якої освячують яблука, сливи, груші, виноград та інші сезонні фрукти. Коли цього року буде Преображення Господнє? За старим стилем Преображення Господнє або Яблучний Спас святкували дев'ятнадцятого серпня. Проте після переходу на новий календар майже всі церковні свята припадають на тринадцять днів раніше. Тому дві тисячі двадцять п'ятого року українці святкують Преображення Господнє шостого серпня. Преображення Господнє – історія свята. В Євангелії описано, що незадовго до страждань на хресті Ісус Христос піднявся на гору Фавор разом зі своїми найближчими учнями – Петром, Яковом та Іваном. В той момент Спаситель почав молитву, під час якої преобразився. Його обличчя засяяло світлом сонця, одяг став білосніжним, а біля нього з'явилися пророки Ілля і Мойсей. Вони розповіли Сину Божому про майбутні страждання та смерть. Апостол Петро був настільки вражений побаченим, що запропонував поставити аж три намети. В ту ж секунду з неба пролунав гучний голос, який промовив: «Це є син мій улюблений, його слухайте». Учні Ісуса налякалися і впали ниць, але Христос їх одразу заспокоїв. Коли вони поверталися додому, Він попросив апостолів нікому не розповідати про побачення аж до Воскресіння. Яблучний спас – традиції, що покласти до кошика. Згідно з давньою традицією, до яблучного спасу не можна їсти яблука, хоча сам урожай вже збирають. За церковною легендою, яблука до освячення вважаються гріховним продуктом. До кошика на освячення в яблучний спас обов'язково кладуть яблука з нового урожаю, груші та інші фрукти, які вже достигли, хліб, він є символом родини, сіль, хрін, мед, мак і лікарські квіти, колоски пшениці, різноманітну випічку з яблуками. Є й перелік заборонених до освячення цього дня продуктів. Зокрема, до кошика не кладуть алкоголь, м'ясні продукти, йде Успенський піст. Пам'ятайте, що освячені продукти не можна викидати. Що не можна робити в яблучний спас. Велике церковне свято Преображення Господнього забороняється виконувати будь-яку хатню роботу, працювати в полі, займатися будівельними чи ремонтними справами. Також не варто лаятись, сваритися, лихословити, ображати інших або бажати кому-небудь зла. Краще відкласти вишивання, в'язання та прибирання в домі на інший день. Триває Успенський піст, а тому варто відмовитись від молочних та м'ясних продуктів, хоча на Преображення Господнє дозволяється послаблення. Додайте до раціону вино та рибу, але в помірних кількостях. До зустрічі в нових відео!